Глухівський коледж імені Сидора Артемовича Ковпака Сумського національного аграрного університету є провідним вищим навчальним закладом України, у якому готують фахівців освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр та молодший спеціаліст з одинадцяти спеціальностей. Форми навчання денна та заочна. Хочете стати кваліфікованим менеджером, фінансистом, електриком, бухгалтером, будівельником, а можливо, бачите себе фахівцем з обслуговування комп'ютерних мереж чи спеціалістом з організації дорожнього руху? Тоді ми чекаємо на вас. У коледжі ви отримаєте ґрунтовні професійні знання з обраної спеціальності, необхідні для подальшої трудової діяльності. Змістовно, цікаво та весело проведете студентські роки. Отримайте диплом бакалавра чи молодшого спеціаліста державного зразка. Велика увага в навчальному закладі приділяється практичній підготовці студентів, яка проводиться на базі передових підприємств, організацій та установ не тільки України, а й Німеччини, Чехії, Польщі. До послуг студентів дев'ять комп'ютерних класів, вісім мультимедійних лабораторій, навчально-дослідне господарство, дві спортивні зали, три гуртожитки, два буфети, їдальня. Досвідчені викладачі зроблять все від них залежне, щоб випускники коледжу стали справжніми професіоналами, всебічно розвиненими особистостями, патріотами України.
Обравши Глухівський коледж імені Сидора Артемовича Ковпака Сумського національного аграрного університету, ви обираєте якісну освіту, своє майбутнє, впевненість в завтрашньому дні.